Ще одне засідання у справі тернополянки, яка торік в'їхала у архикатедральний собор, відбулося. Щоправда, представники Тернопільської катедри, тобто сторона потерпілих, не з'явились. Прокурор повідомив, що їм вручили повістку про необхідність явки.
Щодо подальшого судового розгляду, моя позиція полягає в тому, що неявка представника потерпілого не повинна впливати на затягування даного судового розгляду і, враховуючи наявність його заяви про те, що вони бажають, щоб слухали без них, не мають бажання з'являтися в судові засідання, тому вважаю, що встановити порядок дослідження доказів ми можемо і без представника потерпілого, а у випадку їхнього з'явлення і незгодою з відповідним порядком ми можемо його в будь-який час змінити.
Суддя, заслухавши думки прокурора і адвокатам, прийняв наступне рішення.
Проводити судовий розгляд за відсутності представника потерпілого, оскільки його права жодним чином не будуть порушені, так як він належним чином повідомлений про час та місце судового розгляду, виклик до суду і заяв про наявність поважних причин, передбачених статтею 138 Кримінального процесуального кодексу України, в зв'язку з чим не прибув до суду, не подав, не просить відкласти судовий розгляд, тому проводимо судовий розгляд за відсутності потерпілого.
Під час засідання сторони обговорили обсяг і порядок досліджень доказів даного кримінального провадження. Почнуть із допиту свідків. Це представники поліції, які були на місці події, коли тернополянка на автівці в'їхала у архикатедральний собор.
Докази, які були зібрані під час досудового розслідування, тобто матеріали кримінального провадження, які вказані у реєстрі матеріалів досудового розслідування. Допитати представника потерпілого, допитати обвинуваченого.
Після дослідження усіх доказів суд розгляне і клопотання, які з'являться під час судового засідання, зокрема тих, які стосуються взятих на розгляд доказів. Нагадаємо, Ірину Скрабут-Яворську обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України: 178-ю – пошкодження релігійної споруди та 298-ю – руйнування об'єктів культурної спадщини.